Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Як правильно розуміти Біблію? Багато людей ставиться до Біблії як до однієї з простих книг, написаних людьми, і намагаються зрозуміти всі ці істини, які в ній закладені, просто своєю логікою і своїм людським розумом. І при цьому вони приходять до хибних висновків і ще й намагаються висміювати християнство, висміювати Біблію. Апостол Петро говорить про це такі речі. Друге послання Петра, 3 розділ, 15 вірш. «А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат ваш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це. У них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою». Апостол Петро говорить, що в писаннях є певна глибина, певна мудрість, яку люди нестверджені або поверхневі, вони не розуміють і перекручують на власну погибель. Знаєте, як для того, щоб відімкнути замок, потрібен певний ключ відповідний, так само і для розуміння Біблії потрібен теж певний інструмент. Біблія – це духовні істини, Божі істини, і зрозуміти їх ми можемо тільки за допомогою відкриття від Духа Божого. Ми можемо їх зрозуміти тільки маючи в собі Божого Духа, який дає нам правильне розуміння Писання. У першому посланні до Коринтян, другий розділ, 14 вірш говорить так. «А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів». Апостол Павло говорить тут про людей, які тілесні, тобто не мають Божого Духа, і духовні. І тілесна людина простим своїм людським розумом не може зрозуміти Писання. Для неї це глупота. Ось, і вона розуміти їх не може. Отже, ключем до розуміння Писання є Дух Божий, який ми отримуємо після того, як увірували в Ісуса Христа.
Другий момент – це певна послідовність у розумінні Біблії. Так як ми не можемо зрозуміти алгебру, не вивчивши навіть таблички множення, так само зрозуміти якісь глибокі істини ми не можемо раніше, ніж приймемо начатки вчення Ісуса Христа. У посланні до євреїв, 5 розділ з 11 вірша такі слова говорить. «Про це нам би треба багато казати, та висловити важко його, бо не здібні ви стали, щоб слухати. Ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. А ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда». Автор порівнює духовні істини з їжею, і людині, яка тільки увірувала, потрібне духовне молоко, тобто вчення про основи віри. І тільки коли вона в цьому ствердиться, вона може зрозуміти більш глибокі богословські речі. І третій момент – це те, що Бог відкриває своє слово, свої істини для церкви в цілому. Якщо ви якусь істину розумієте дуже унікально, не так, як вся церква, то швидше за все ви помиляєтесь. Є таке правило зрозуміти з усіма святими. Бог діє в своїй церкві, відкриває свою істину через наставників, проповідників, пастирів. І тому нам важливо мати певного наставника, який допоможе нам, особливо на початках, правильно розуміти Писання. Тому майте смирення, просіть у Бога відкриття і шукайте допомоги в церкви, у наставників, щоб правильно розуміти Слово Боже.